Всім доброго ранку. Ми з України. Цих пару днів у нас трошки були ролики цікавіші. А зараз знов починаються будні. Значить, вчора обложило нас було хмарами з усіх сторін. І звідти, і звідти, а з тої сторони навіть блискало, гриміло. І такий золотий дощик не пішов. Чому я його назвав золотим? Хто в темі, той знає. Вчора нам дуже-дуже треба було дощу. Ну як нам? Ну і нам теж. Але він не пішов. Значить, сьогодні я вже проходив, та я й без цього знав, що треба, але проходжу по своїй алейки, дивлюсь, сусідка копає часник. І взявши лопату, я його вже теж в себе викопав. Тут його небагато, але викопав. Так, телефон в мене телефонує, перебили мені зйомку. Мама дзвонила, каже, що у них вчора дощ пішов. У них це. Так, зараз я обійду. Якщо взяти по прямій ось так через гору, це 9 кілометрів. То там, кажуть, 10 часов вечора хороший пустився, ну недовго. А тут ні ляпки не було. Ну не знаю, в тому районі і он там і соняшник ми сіяли. Вчора, може, зачепило. Так, ну то вже друга історія. А у мене сьогодні ось історія. Я його вже повикопував. Зараз бабуся повибирає. Чи поки вона там вийде, та бабуся, я зараз сам його повибираю. Ех, а що з цибулею робити, я не знаю. Ну, зараз прийде сімейна комісія та й скаже. Може, ще й цибулю викопаємо. Поки сонце за горіхом. О, а далі, а далі, а далі, а далі я зараз ті кобики порубаю. Ага, це ж треба мені. Це ж я був ще запланував ще тоді той вугол прибрати і перенести свої Свій реманент від мотоблока сюди. Ладно, зараз йду я до часнику. Потім займемося цим. А пізніше, я не знаю, може, сходимо до хлопців. Так, що там у нас? Ага, вивозити ще нема що. Колеса цілі. Колеса цілі. Може, це ще колесо це зробити. Я не можу ніяк до цього колеса добратися. Щось вічно мені не. О, це треба кинути підзарядити, що та інше заводи. Ладно, переріжу я ті ще корінці, потім заберу від той подовжувач та й підзаряджу акумулятор. Зараз у мене знову починаються такі битові ролики. Я не ходжу спеціально, не бігаю, не шукаю, щоб щось знайти. Ні, ну хто цим займається, да, вони спеціально ходять, шукають контенти. У мене зовсім не та тема. Я просто знімаю те, що я роблю. Більшість для свого електронного щоденника. А так як вам кому там цікаво, дивіться на здоров'я. Зараз вибираю часник. Потім, поки ще не жарко, доріжу ті, дорубаю ті кобики, що нарізав. Там у мене вже на зиму є дрова, але ж не будуть же вони валятися, як я їх вже порізав. Це ж не порядок, не порядок. О. А буде щось цікаве, будемо знімати, не буде, теж будемо знімати, не цікаве. Та й такі у нас справи. Да, погода. Погода не підкачала. Вчора я думав, що буде дощ з усіх сторін. Обложило хмарами. А він не пішов.
Ну, баштана не буде цей рік, ну, стільки й гора. Головне картопля, картопля є. А та якась воно, та вся, ця вся вже повсихала, а попадаються екземпляри. Ось ця кудись дереться вгору, що вся зелена. Це що за вискічка така? Я дивлюсь по всьому, що в цьому місяці ще прийдеться її викопувати. Я так думаю. Може, в кінці, а може, щось бабуся казала, буде рвати свої ці боби, <laughs> чи як їх називати, я не знаю. Агрус. Так. Ладно. Іду я зараз виберу той часник на кубки, а потім нехай собі куди хоче, туди його діває. Да. Баштана не буде цей рік. Ой. Значить так, часник викопав. Бабуся вже й склала його. Он там під то накриття. Тут поки сонце світить. Поки немає як на сонці, бо жарко порубати ці. Та тут небагато, на хвилин 30. Значить, що я роблю? Зараз ходимо ми до хлопців. Та мені туди треба на пару хвилин. А далі, а далі, а далі будемо бачити. Поки йдемо туди. Так, це вода з криниці. А там до води, що то метра 4-5. Це підшкурна вода. Можна сказати, технічна. А це настояща хороша вода. 8, 80 з чимось метрів до води. О, а її вже другий день чи третій немає.
Трошки зараз будемо йти до хлопців, розкажу історію. Не стає в нас води. Ну, мало що там може статися. Може десь якась поломка бути така крупна, може насос згоріти. Це все можливо. Нема та й нема. Жара. Сильна жара. Води нема день, другий, по-моєму, вже й третій. Значить, виясняється, доходить до мене такий, ну це не, як це, неперевірений сигнал. В одному місці прорвало воду, там вона йде попід ці двохетажні будинки. І один житель, ну поки це не перевірено, я не буду називати фамілії і імена, доки не перевірю. Щоб вона, а вона йому там десь під курник чи що тече, щоб вона йому не текла під курник, він пішов, закрив воду на цих жителів і на ту вулицю нижню. І вже третій день, чи вже четвертий, я вже й забувся. Жара, води немає. Ну ладно. Поки були вихідні, ми так і без води мучилися. У криниці вона підшкурна, вона не хороша вода. Ну, по ноги помити можна, а пити вона не хороша. Сьогодні вже вихідні закінчились. Якщо за сьогодні нічого там не зробиться, тоді ми вже включимось, зробимо серіал з іменами і фаміліями. Зараз поки це не підтверджені дані, то я поки нічого не буду розказувати. Чекаємо. Ну, я знаю, що це нема кому там іти жалітися, влади як такої не існує. Але розголос люди побачать. В першу чергу ті, що в таку жару сидять без води. Ну, поки так. Чекаємо до вечора. Якщо не буде, завтра розпочнеться серіал. Все, йдемо до хлопців. Так.
А в скільки ти виїжджаєш, Віталій? Ні, я що питаю, бо ти ж, ну, тобі ж ніхто жатку не буде вести, ти сам потягнеш її. Та я, може, рано, хто ж тут тобі поможе? Чи хтось буде? Хто ж буде? Нікого не буде. Та я рано вийду тобі, так як того року чи коли це, поможу. Часов 7 вже будеш тут, так? Да? То я підійду тобі поможу, витягнеш на цю там перечіпимо. Так як тоді робили. Випроводимо тебе, марш зіграємо і підемо додому. Добре, значить, 7 часов я тут буду. Ой, вже починає пекти. Не було у вас вчора дощу? Да, вже телефон дзвонить. Я з мамою говорив, каже, що хороший пустився в 10 часов, але перестав. Так, ну що ж. Останні приготування, да, Оля? Останні, останні. Скоро, скоро вже в бой, в цей. Скоро і пшениця вже достигне. Вигрузка продукції. Якщо ми вже тут, там же ще ж в газоні одному є продукція. Зараз я піджену того газона сюди, хай вони самі заїжджають, бо я назад в зеркало не бачу. Вперед я бачу, а назад не бачу. Ні, бачу, там якісь мультики показують, тому видно, дзеркало вже старе стало, та й не видно. Ну, я ж не можу сказати, що це очі не бачу. Це дзеркало погане. Так, а де той газон? А, ось він. Якраз мені цього треба і вигнати. Якраз цього треба і вигнати і позамітати цей пашані. Як вона? Ячмінь. Порозкидали по всьому складі. Нічого, зараз заметемо.
Так, що ж мені робити? Зразу я по старій добрій привичці відкриваємо капот і перевіряємо. Масло то там є, а о, він не відкрився. Головне вода, якщо не закриті соти, редуктор замерзне зразу. От так. Все, пальцем достаю. Значить, соти закриті, можна і не доливати. Та масло там є, я знаю точно. Але як я вже його відкрив, то провіримо, перевіримо. Є. Він масла не бере. Так, щуп я витягнув, а тепер не бачу, куди його. Все. Заводимо, виїжджаємо. Пішла жара. Не знаю, як у других газонах, а це я вивчив. Якщо я зараз лише завів і поїхав, не прогрівши, вже он туди доїдеш і редуктор перемерзне. Треба, щоб він трошки на місці покалатав. Це я вже це в ньому вивчив, бо я на ньому їздив. Забрати цю хреню. Штурвал віддав Віталікові, бо не бачу. Куди ж ти поїхав? Нормально. <laughs> Ненормально. Так, поки треба зачекати. Бо через верх піде. Вже не раз так було. Нехай він підбере. От так.
А я тим часом іду підмету то, що вони понасипали. Значить так, штатива я не взяв, я і не збирався його тут знімати. Та тут і нема що знімати. Тут що? Процес який? Беремо щітку і вперед, назад, вперед, назад. І так аж до кучі. Все. Ну, це треба дві руки. Ну, так же ж краще, да? Конечно. Все в порядку. А що тут так було насипано? Бо борт сам відкрився. А що борт відкрився? Ну, через людський фактор. Не дозакрили. Все, що не стається, скрізь людський фактор. Все, все, порядок. Ну що ж, можна вже, пожалуй, і йти додому. Чи може ще щось тут їм треба допомогти. Зараз подивимося. Все, Коля вже висипав. Все. Перший пішов. Перший пішов. Все, я вже вдома. Мокрий. Казав, прийду, буду різати ті пеньки. Які нафіг пеньки, така жара. Може, вечором. Тут теж жарко вже. Хоча зараз побачу, що й води немає. Може, тут то хоч приберу. Як думаєте, будуть мої пусі їсти? Будуть мої пусі їсти оцю штуку, що я приніс? Не вірте написаному.
О, ячмінь. Кашу йому змолоти, у мене є млинок. І змолоти на крупу і зробити кашу. <clears throat> Тільки на яку це сітку? У мене тут їх є дві. Це середня. А, можна і на середню, так? Да? Ну да, бо є ще менша, ну це вже буде лише мука. <clears throat> Да, це не підходить. Це на середню треба. Значить, да? Ну да. Бо то вже лише мука буде. Треба змолоти, попробувати зварити їм кашу. Там зараз у мене стоїть велика, то вже ячмінь буде пролітати. Зварити їм кашу, заправити. І може будуть їсти. Якщо будуть, то візьмемо ще. Якщо не будуть, то не будуть. Так, поки йти трохи відійти від цієї жари, з мене тече, а води немає. Я, ну, пожалуйста. Я не люблю виносити сміття з хати повселюдно. Ну коли то сміття вже починає воняти, так що воду включили. Не знаю, зробили, не зробили, але включили. Ні, ну це вже ідіотизм взагалі, відключити щось на 3 дні в таку жару воду, бо йому курка ногу замочила. Ну це я не знаю, це я не бачив цього, але так мені сказали. То походу, що серіал відміняється. Ну, серіал з водою. Ні, а тут нормально, тут прохладно. Зараз я піду ополоснуся і з цими дровами таки займуся. Тут нормально в нашому кабінеті. І так, різко в мене сценарій змінюється. Сьогодні свято, як виявилося, я не знав. Казав, дрова буду, дрова буду. Які нафіг дрова? Кажуть, сьогодні Івана Купала, да? Хто святкує, всіх зі святом. А я часник викопав. Ну що ти будеш казати на свято? Ну, не закопувати ж його назад. Викопав уже, то й так і буде. Так що сьогодні я ще можу що зробити? Прибрати там в гаражі той вугол.
Той угол прибрати в гаражі і перенести свій інвентар. Але це буде ближче до вечора. Бо там уже теж та бляха нагрілася, що. Ну, якщо такі справи вже в нас, тоді все. На сьогодні наш ролик завершується. Завтра раненько підемо Віталика випроводимо, поможемо йому перечепити, він на дорогу витягне трактором жатку вже. <clears throat> А на дорозі там ми йому допоможемо вчепити до комбайна, випроводимо його в дорогу далеку. А далі вже будемо займатися домашніми справами. А так як сьогодні вже свято, тут теж картопля вже повсихала, то йдемо ми святкувати. Всіх ще раз зі святом, хто святкує. І будьте всі здорові. Думаю, що до завтра.